Вітаю вас на моєму каналі. Ось в мене лишилося вже трішки борошна, бачите, в мішечку вже геть трішки. Тому ми сьогодні їдемо молоти борошно, поки є світло, поки не вимикають і не вимкнули. Тому їдемо і надіємося, що світло не вимкнуть і ми змелимо пшеницю і буде в нас борошно. Їдемо в сусіднє село. Інколи ще ми їздимо до мене в село, далеко аж, але тут близенько їдемо, тут буде швидше. Ось сюди, бачите, засипається пшениця, там такі сита, воно ще перевіюється, хоча б ми вдома теж перевіювали, але, знаєте, може дехто не перевіє і тому через ці сита перевіються, щоб не було ні грудочок землі, ніякої ні соломи, нічого. Вішаються, ось почеплюються ось так мішки. Вищий сорт, бачите, перший і ще третій гриз. Тут на два сорти мука сиплеться. Вже в моєму селі, то там на три. Перший, вищий і другий. Засипали собі, чоловік ще поїхав сусідці привезти. Разом теж хоче змолоти, намолоти борошна. Ось, бачите, вже перший мішок грису є. Грис – це такі висівки. Ось така ручка, воно потім перекривається, ця ручка. На... І тоді знімаєш мішка і начіплюєш інший мішок. Вже ось у нас перший є по мішечку всього, і грису, і борошна. Вже почепили мішки інші. Коректором підписуємо, щоб вдома знати, де який мішок. Борошно клас, так. Супер борошно. Ось це висівки. З їх ще можна відвіяти, і буде отака темніша, темніше борошно.
А так давати коровам, курам. Ось же ми загружаємо, вже змололи. Зараз повеземо поки собі. І ось це у мене вже, ось, бачите, така кладовка. Таке приміщення, в якому зим, взимку холодно, а літом трохи спекотно. Це в нас цукор. Весь час в кладовці що стоїть? Борошна завжди повинно повні столи стояти, стілажі, цукру пару мішків, пару мішків солі. Під стілажом ці в мене ще стоять ось така сушина, так би сказати, грибочки, квасоля, сушене яблучка, сливочки. Ось таке ми зберігаємо в кладовці. Колись моя баба казала не кладовка, а комора. Старі люди. Зараз теперішні господарі, які будуються, молодь, вони кладовки не роблять. А колишні хати завжди були кладовки, в яких зберігали ось так все. Ось це так в мене в банках під стілажом стоять. Коли собі потрібно, вже дістаєш. І борошна. Зараз будемо завжди, коли приїжджаємо з млина, так моя мама і баба, треба провірити борошно. Або вареники треба ліпити, з варениками трішки довше, тому я зроблю оладки. Якщо борошно, оладки не будуть розтікатися, гарно триматися, пишненькі будуть, високі, тому, значить, борошно хороше. Хліб не буде пливти і все буде добре з ним. Тому ось зараз ми провіримо і побачимо результат нашого свіженького борошна. Що я додаю в оладки? Чайну ложечку солі, дві чайнички або три чайні ложки цукру, одне яєчко вбиваю, пів літри кислого молока, чайну ложечку соди, все збиваю, сиплю борошно, ну ось і все. Ну все, тісто готове. Запалюємо сковорідку, наливаємо трішки олії і будемо смажити.
Вношу яблучне повидло. Ось зараз побачите, яке воно густеньке. Кому цікаво, як я роблю таке повидло, в мене є на каналі вже рецепт. Ось таке всерединці, пухкеньке, буде густе повидло. Також такі оладки смакують із сметанкою, тому вже я ось відкрила повидло, сметанки накидала, зараз буду кликати свою дітвору, хай йдуть смакують. Борошно хороше, не розпливається, тому коли буду місити хліб з пампушками, ще вам покажу. А вам всім дякую за перегляд, зустрінемося знову.